Базова позиція Трампа – закінчити війну за будь-яких умов, небачення України як стратегічно значимої країни для Сполучених Штатів і бажання побудувати з Росією світле майбутнє. Тобто з ним мені все зрозуміло. І я би не став переоцінювати те, що, скажімо, каже Рубіо. Ну, він вчора дивився, він, в принципі, каже, ну, правильні начебто речі про те, що треба закінчити цю війну, але разом з тим треба, щоб Україна мала гарантії безпеки, щоб Україна розвивалася як, ну, квітуча держава і таке інше. Ну, це, як то кажуть, не те, що нагадує спагетті на вуха. Звичайно, це дуже сильно. Тим більше Рубіо дуже професійна, притомна людина. Але важливо, що думає Трамп.